З'явилася новина, що під час візиту Зеленського до Одеси в порту, де він знаходився, було влучання ворожої ракети. Тож, на вашу думку, чи це було співпадіння, бо ми знаємо, що Росія регулярно бомбить Одесу, чи, можливо, це можна пов'язати з тим, що росіяни намагалися вчинити таким чином замах на президента України?
Добрий день. А, так, дивіться, а, із тієї інформації, яка в нас наразі є, ось яку ми отримуємо. А, по-перше, а, перша інформація, яка з'явилася, типу, і яка ем, підвергла мене в сумніви, що це спрямована атака на президента, це те, що а, був, був атакований саме кортеж президента під час його руху. Ось, я гадаю, що росіяни не настільки е, тупі, щоб бити саме по рухаючійся цілі, бо це навіть враховуючись досить велику швидкість Іскандера цієї ракети, це дійсно дуже складно попасти. Ось, а, але, скоріш за все, це були або складнощі перекладу, ось, з грецьких ЗМІ, або непорозуміння журналістів, тому що, а, як сказав грецький прем'єр-міністр, ось, під час удару вони знаходилися саме в порту, ось, куди і прилетіло. Ось, ракета прилетіла досить швидко, ось, її під час підльоту декілька хвилин буквально до Одеси, тому і зреагувати як вони не змогли. Ось, щодо, якщо брати особисто мою думку, то я вважаю, що таких співпадінь не буває. Ось, вони, скоріш за все, дізналися щодо місця знаходження Зеленського, але це досить цікава новина з тієї точки зору, що за два роки війни це перша відома журналістам, принаймні, спроба замаху саме ракетами. Тому що ми знаємо, що на Зеленського були замахи зроблені Д Р Г групами, ось в Києві.
На початку вторгнення. Угу.
Так, так, так. Але е, щодо атак самих ракет, типу, не було. Ось, навіть враховуючи той факт, що він був на передовій, ось як і в Бахмуті, так і в Авдіївці, і в Роботино, коли е, до лінії фронту залишалося, ну, дійсно дуже і дуже е, мало. Ось. Е, Російські канали, звісно, вже встигли відреагувати на цю подію і сказати, що якщо б вони хотіли, вони б попали, і це попередження Зеленському, але ми всі прекрасно знаємо, що вони ніколи не признають того факту, що що вони промахнулися. На мою думку, це дійсно був промах, ось, тому що е, їх ракети не такі точні, як їм би хотілося, і це слава Богу. Це слава Богу для цього випадку, але дуже не слава Богу, звісно, для мешканців України, е, е, в яких прилітають ті ракети, які не можуть поцілити в ціль.